Приготуємо нашумівший паштет. Нам знадобиться в першу чергу блендер-подрібнювач, баночка квасолі, звичайної без томату, два курячих варених яйця, в моєму випадку це вісім-десять перепелиних, два плавлених сирка. Обов'язкова умова, дівчата, сир повинен бути смачний. Не беріть отой дешевий. І два зубчики часника свіжого. Так як у мене свіжого немає, я відважила чотири грами сухого. І дві столові ложки олії. Рідину з квасолі я зливаю, щоб потім не вийшло за рідкий. Тепер все це відправляємо в наш подрібнювач. Спочатку квасолю. Додаю сюди трішки солі, трішки, буквально з пів чайної ложечки. Потім будемо пробувати за смаком. Сюди ж відправляю поки що чотири грами сушеного часнику. Даю трішки, у мене суміш перців. Ви можете використовувати будь-який, який у вас є, будь то чорний. Також трішки для аромату. Ну і тепер сюди відправляємо сирок і яйця. А ще сюди потрібно додати дві столові ложки олії. Одна і друга. Все. Тепер ці інгредієнти потрібно добре взбити. Якщо буде сухуватий, я буду розводити рідиною, яку злила з квасолі. Ось вона у мене.
Ну що, відкриваємо і дивимось. На колір дуже красивий. Тепер беремо ложечку і куштуємо на смак. Густина. Дивіться. Справді класний паштет за густиною. Тобто рідину потрібно зливати. Якщо би бухнули сюди всю рідину, він був би зарідкий і не тримав отак форму. М-м. Це смачно. Але, як на мене, не вистачає солі. Я ще додам. Так. І, як на мене, не вистачає часнику. Як не крути, часник я полюбляю. Я додам ще так прилічненько. Все, вмикаю і ще раз перебиваю. Перевіряємо. Ну, тут нічого не змінилося. Ось тепер це воно. Не скажу я вам, це дуже-дуже смачно. Угу. Все. Паштет готовий. Перекладаємо його в зручну ємність. Ось таку консистенцію він має. Якщо бажаєте, щоб був рідкіший, щоб прямо тік з ложечки, як ото кажуть, на хліб або на грінку, то тоді додайте квасоляного відвару. А взагалі спеції за смаком можна додавати будь-які, які вам подобаються. Швидко, корисно, без ніяких майонезів. Головне, смачно, дешево і сердито. <laughs> Готуйте смачного, це дійсно смачно.